Сьогодні відбулася презентація навчального курсу для суддів «Відшкодування шкоди, завданої збройною агресією Російської Федерації проти України». І ця презентація для мене, як і для решти суддів, є дуже важливим кроком в тому, як судді мають розуміти питання міжнародних стандартів відшкодування шкоди, національної практики, відповідно використовувати знання, отримані під час курсу, під час своєї роботи. Це дійсно дуже актуальна тема, на мою думку, і вона означає для суддів те, що Україна і міжнародна спільнота працюють в одному напрямку, саме в напрямку створення належних і ефективних механізмів відшкодування такої шкоди.
Надзвичайно важливо, що в межах тренінгу, який розроблений Національною школою суддів України і який стосується відшкодування шкоди, заподіяної Російською Федерацією внаслідок збройної агресії громадянам України та юридичним особам, окрему увагу приділено реєстру збитків для України. Реєстр збитків для України заснований розширеною частковою угодою Ради Європи в 2023 році і надзвичайно активно працює. За 2024 рік затверджено 45 категорій заяв, які можуть бути подані до реєстру. У 2025 році готується відкриття подачі по більшості з категорій. І надзвичайно важливо, що судді України будуть мати доступ до цієї інформації, будуть належним чином обізнані.
Тренінг відшкодування шкоди, завданої агресією Російської Федерації, спрямований на навчання суддів всіх ланок та інстанцій для отримання нових знань та навичок у застосуванні норм міжнародного права та законодавства України, яке прийнято після початку повномасштабного вторгнення саме з 24 лютого 2022 року.
В першу чергу, що для суддів як першої інстанції, так і апеляційної інстанції, такий тренінг має першочергове практичне значення, адже дуже велика кількість справ, як ми знаємо, в Україні є з приводу саме відшкодування шкоди, завданої Російською Федерацією в межах збройної агресії. Поряд з цим для суддів, судді України, вони розуміють, що це є не лише юридична відповідальність, але й моральна відповідальність перед тими громадянами, перед мільйонами тих громадян, які зазнали втрат через військову агресію. І цей захід – це черговий крок, щоб в майбутньому голос постраждалих був почутий. Адже напрацювання саме національних судів України будуть формувати ту історію, завдяки якій і буде змінюватися міжнародне право. Воно буде реформовуватися, воно буде змінювати свої тенденції якраз для Задля справедливості.
Тренінг про відшкодування шкоди, завданої внаслідок агресії Російської Федерації громадянам та юридичним особам, є актуальним, оскільки воно розкриває не тільки національні механізми відшкодування шкоди і збитків, а також і міжнародні, що більш цінно, механізми. Велике сподівання ми покладаємося на новостворений реєстр збитків для України, оскільки ми бачимо, що наразі до угоди щодо цього реєстру приєдналися 43 країни. Ми сподіваємося, ми бачимо, що йдуть перемовини серйозні з приводу того, що більше країн підтримують цей реєстр. І насправді вже реєстр цей починає працювати. Заяви громадяни подають до цього реєстру, їх верифікують, і вже є перше рішення про прийняття з цих заяв. Тому ми дуже сподіваємося на те, що і даний тренінг він теж більше розкриє, в тому числі і для суддів, які свою власну місію несуть з приводу правової просвіти для громадян, оскільки дуже важливо для громадян дати чітку інформацію в діючих умовах воєнного стану і все ж таки роз'яснити, а які ж власне існують в чинному законодавстві, міжнародному законодавстві, які існують компенсаційні механізми для реального відшкодування шкоди.
Насправді враження від цього тренінгу дуже позитивні, оскільки тема найактуальніша. Багато є справ в судах, і суди першої інстанції, зокрема судді, які розглядають такі справи, вони мають дуже багато питань щодо процесуальних питань, зокрема щодо тієї ж підвідомчості, щодо визначення вартості збитків, суми ціни позову. Тому ну, наразі ці питання, вони судді залишаються з цими питаннями один на один, тому що до Верховного суду, як правило, такі справи ще не надходять. І такі тренінги, вони покликані допомогти суддям в такому концентрованому вигляді отримати інформацію, необхідну їм для вирішення справ безпосередньо для роботи. І, звичайно, це і висвітлення міжнародного досвіду, досвіду щодо реєстру збитків, досвіду щодо тих нормативних актів міжнародних, які регулюють це питання.
Звичайно, приємно і почесно долучитись до розроблення і впровадження такого важливого курсу для наших суддів, але я бачу в перспективі, що цей курс буде корисним не тільки для суддів, але й, в принципі, для всіх правників, які дотичні до такого важливого питання, як відшкодування шкоди, яка завдана збройною агресією, спричиненою повномасштабним нападом Російської Федерації. І говорячи про ті міжнародні стандарти, які ми сьогодні презентували, практику Європейського суду з прав людини, практику міжнародних судових інституцій і підходи, які закріплені в міжнародних нормативно-правових актах, ми можемо підсумувати, що це є той мінімальний базис для нашої національної судової практики, яка, зрештою, буде пізніше, набагато пізніше, але обов'язково оцінюватись вже на міжнародному рівні як нова парадигма для підходів до відшкодування шкоди, яка заподіяна внаслідок збройного конфлікту. Ще раз дякую всім організаторам, всім моїм колегам, які протягом такого тривалого часу працювали над цим курсом. Але вже по завершенню перших двох модулів ми бачимо, що продукт вийшов дійсно вдалим, ми бачимо зацікавленість аудиторії, і ми сподіваємося, що цей курс буде впроваджений в усі регіональні відділення Національної школи суддів України.